Що таке родові програми, підключки, сутності, біси, демони, лярви і їм подібні? Як їх вичислити і позбутися? Це різні назви для енергетичних паразитів, які живляться людською енергією. Вони можуть бути створені вами самими, через страхи, залежності, руйнівні думки. Якщо ви дуже довго сидите на новинних каналах, нервуєте через все і вся, регулярно вживаєте алкоголь чи палите. Або прийти ззовні, наприклад, через енергетичні атаки, коли вас виводять на емоції, через переляк, наприклад, від вибухів у місті, що в нинішніх реаліях являється дуже частим явищем, через родові програми або через перебування в низьковібраційних місцях, таких як клуби, бари чи рок-концерти. Якщо ми чогось не бачимо, це не означає, що цього не існує. Людське око сприймає лише вузький спектр світла від червоного до фіолетового. Але за його межами є інфрачервоне і ультрафіолетове випромінювання, яке ми не помічаємо. Так само наші вуха. Вони вловлюють лише певний діапазон звукових хвиль. Але існують і ультразвук, і інфразвук, які чують інші істоти. Енергетичні сутності, ментальні програми та підключки працюють за схожим принципом. Вони існують у тонших вібраційних діапазонах і впливають на нас, навіть якщо ми їх не бачимо, коли ми з ними резонуємо. Що ж це таке? Ментальні програми – це закладені у підсвідомість установки, які керують нашим життям на автопілоті. Це може бути щось на зразок «гроші – це зло», або «я недостатньо хороший», чи «любов треба заслужити». Такі програми можуть бути родовими, соціальними або нав'язаними ззовні, наприклад, через травми чи маніпуляції. В свою чергу, підключки – це енергетичні канали, через які сутності або егрегори отримують вашу енергію. Це може бути прив'язка до деструктивних людей, культів, релігій, маніпуляторів або навіть до шкідливих звичок. А сутності, тобто лярви, демони, біси, це енергетичні паразити, які підключаються до людини і живляться її низькими вібраціями, страхом, гнівом, залежностями. Лярви – це найпростіші паразити. Вони кріпляться через залежності, через алкоголь, секс, переїдання їжі, наркотики. Біси і демони – це більш потужні сутності, що можуть впливати на психіку, викликати агресію, суїцидальні думки, створювати конфлікти і живитися гафахом, який виділяє людина в цьому процесі. Нам показали їх вплив на людину у дуже багатьох фільмах, романах чи навіть рекламі. Художники, режисери і письменники на підсвідомому рівні описували чи показували нам їх наявність через свою творчість. Згадай сцену з «Володаря перснів», де Голум розмовляє сам із собою. Це не просто кіношний прийом, це чудова ілюстрація того, як працюють ментальні програми та енергетичні сутності. Смеагол – це справжня суть людини. Жива, добра, чиста. А Голум – це його тіньова частина, паразитична сутність, що підселилася в його тіло і роками, чи навіть десятиліттями керувала його свідомістю. Є різні рівні таких підселенців, як і рівень володіння людським тілом через цих підселенців. Роздвоєння особистості, наприклад, це вже максимальний рівень. Фільми «Нефаріус», «Спліт», «Бойцовський клуб», «Джокер», особливо «Веном» чудово ілюструють цих підселенців.
Вони маніпулюють, вселяють страх, змушують служити своїм залежностям. І коли Смеагол нарешті каже фразу «Іди геть і ніколи не повертайся», це момент справжнього визволення. Причому, зверніть увагу, каже це тричі, бо тричі оголошений намір, ваша вільна воля – це для них закон, сцена внутрішньої боротьби.
Його вкрали у нас. Підступні гобітиська, хитрі, чужі. Ні, хазяїн. Так, підступні, чужі. Від них будуть брехні, обман. Хазяїн мій друг. Друзів у тебе нема. Ніхто тобі не друг. Не слухаю. Я не слухаю. Ти обманщик і крадій. Ні. Вбивця ти. Іди геть. І ти геть? <laughs> Ненавиджу. Ненавиджу. Що б ти без мене робив? Голум! Голум! Я врятував нас. Лише мені. Ми вижили завдяки мені. Все. Цьому край. Що ти сказав? Тепер про нас дбає хазяїн. Ти вже зайвий. Що? Тікай, іди звідси. Геть. Ні. Тікай, іди звідси, іди геть. Тікай, іди звідси, іди геть. Ми, ми прогнали його геть. Його більше нема, дорогесенький. Він пішов. Смеагол вільний.
Але Голум так просто не здається. Він повернеться у моменти слабкості, коли ти будеш втомлений, розчарований, коли знову почнеш сумніватися в собі. Твоя задача щоразу відстоювати свою силу, свій вибір. Як же вигнати свого Голума? Ну, по-перше, половина успіху – це спіймати момент оцього діалогу, зрозуміти, що ці думки тобі нав'язані, що це не твоє. Задати питання, а кому вигідно, щоб я залишався слабким або не розвивався, залишався на цьому місці. Поговорити з ним, впевнено і сильно заявити у власних думках «Ні, я обираю інший шлях, це не моя правда». Зроби фізичну дію, встань, потягнися, зміни оточення і дій всупереч Голуму. Якщо він каже «ляж і пролежи весь день», зроби навпаки. Піди на прогулянку, помедитуй, зроби зарядку. Чим більше ти допомагаєш Смеаголу своїй справжній суті, тим слабшими стають ментальні паразити, що харчуються твоїм гавахом.
Пам'ятай, сутності не можуть залишатися, якщо ми їх не годуємо своїми страхом, гнівом, жалістю до себе. Відмовившись від деструктивних емоцій і переконань, ми повертаємо собі силу. А це не магія, це про усвідомлення, це про внутрішню роботу над собою і реальні техніки очищення свого простору від надмірних паразитів, які отруюють наше життя. Як виявити паразитичні сутності у своєму біополі? По-перше, з вами відбуваються емоційні зміни, раптові спалахи злості, депресія, апатія без причини. По-друге, думки, що вам не належать, нав'язливі бажання, страхи, які не були вам характерні раніше, суїцидальні думки в кінці кінців. По-третє, це фізичні симптоми, постійна втома, головний біль, відчуття туману в голові, проблеми зі сном, відсутність піклування про свій організм, тому що сутності пофіг на аватар. Четверте – це невдачі та хаос, коли життя починає руйнуватися без видимих причин, постійно виникають конфлікти, спіткають невдачі. Також ваші сни і відчуття, коли вам починають снитися кошмари, відчуття чужої присутності, пробігають мурахи по шкірі без видимих причин, наступає параліч уві сні. Як позбутися всіх цих симптомів? Перше – це очистити свою свідомість, перестати підгодовувати їх своїми страхами, гнівом і жалем для себе. Моя рубрика «Я обсерватор» про це. Далі робота зі своїм тілом. Спорт, йога, цигун, дихальні практики – вони допоможуть вийти з їхнього впливу. Енергетичне очищення за рахунок медитацій, молитв, роботи зі стихіями, такими як вода, вогонь, повітря і земля. Побільше гуляти на природі, на свіжому повітрі. Технократичні низьковібраційні сутності не переносять природні вібрації. Робота з підсвідомістю. Виявити, які програми або травми створили ці підключення та зцілити їх, пропрацювати. Далі можна встановити захист. Це можуть бути амулети, змови, маніфести, техніки і практики по візуалізації і знищенню крадіїв енергії, світлі егрегори. Шосте – це змінити оточення. Менше контактів з токсичними людьми, більше з високовібраційними. І на крайній випадок це робота з майстром. Якщо самостійно складно, то можна звернутися до сильного цілителя чи енергопрактика, який вкаже вам шлях. Та пам'ятайте, ніхто не зробить цю роботу за вас. Сутності реагують лише на вашу вільну волю, а не на чиєсь втручання. Частково вас можуть захищати релігійні егрегори. Та все одно це контракт, щось за щось. Якщо ви перестанете виконувати свою частину угоди, сутності повернуться і накинуться з вас іще більшою силою. Ваша задача – стати для них несмачним, тобто перестати випромінювати ті емоції та стани, які їх живлять. Це не магія, це реальні техніки, що дозволяють очистити свій енергетичний простір, позбутися шкідливих впливів і нарешті почати жити повним, гармонійним життям. Всі ці техніки, практики та секрети звільнення від паразитів я надаю на своїх каналах і приватних зустрічах. Детальніше ознайомитись з моєю діяльністю ви можете, перейшовши за посиланням на мій сайт в описі YouTube каналу чи у Telegram.
Дуже дякую вам за увагу і всім серцем бажаю вам бути вільними від ваших паразитів. Будьте здорові!